Алоха, друзі! Вітаю вас на каналі Гейм Севен. Сьогодні вночі було всього лише два матчі, але дуже цікавих. Плюс розглянемо з вами пару новин, які відбулись у світі NBA. Але спершу, як завжди, прошу вас втулити лайк під цим відео, аби YouTube розумів, що це відео і цей контент в цілому треба поширювати далі. Всім, хто їсть, смачного, і вриваємось. Молода команда Oklahoma City Thunder приймає Денвер, від якого були великі очікування перед стартом сезону, але команда тільки набирає свій темп. Нікола Йокіч з однієї сторони, Шей Гілджес Олександр з іншої, і одразу в цій грі дуже жорстоко стартують Нагетс. 13-0 вже на початку першої чверті. Дуже класно м'яч знаходить Аарона Гордона, а точніше Йокіч знаходить Аарона Гордона, класний alley-oop. І у Гордона 23 поінти вже у першій половині, ще трьох одну влучає, взагалі йому не дуже властиво. Всього в цьому матчі у нього 27 поінтів плюс 5 підбирань. І у другій чверті вже плюс 19 для Нагетс. Гордон класно, боржок Ніколі повертає, прекрасна передача. У Йокіча сьогодні супер статистика, quadruple-double, 15 очок, 13 підбирань, 14 асистів і 10 втрат. Тим часом Шей Гілджес Олександр вмикається. У нього 37 поінтів сьогодні, плюс 4 підбирання, 13-17 з гри. Подивіться, як же легко у нього все виходить. Розірвав дистанцію з середньої відстані, забиває, просто мій краш. Джамал Мюррей тим часом показує, що нога у нього зовсім не болить і він в повному порядку. Саме він у клатчі тягне Денвер, який reverse dunk від нього класний. 14 очок він набирає в четвертій чверті, всього 24. Нікола легко розбирається з-під кошика, і перемога для Нагетс. Не розгубились, трохи перегрупувались, ну і звичайно влучили багато триочкових. Ну і до другого матчу переходимо. Golden State Warriors завітали до Орландо, у яких стартова п'ятірка із середнім зростом 2,08. Для воїнів це дуже важлива гра, вони програли три поспіль, їм треба психологічно повертатись. І ось хто повертається сьогодні психологічно, так це Клей Томпсон. У нього 27 очок, 8 триочкових. Стефен Каррі також сьогодні у вогні. Старт Warriors грає прекрасно, банка грає жахливо. Плюс 10 у третій чверті для ГСВ. Стефен Каррі розмінявся на великого гравця. Sidestep трьошка, важкуща, але забиває Стеф, для нього це тренування. У Каррі 39 очок сьогодні, 9 асистів, 8 із 15 дальніх він сьогодні забиває. Але Орландо у третій чверті з мінус 16 розкручують свій ривок. Класно виглядає Джейлен Сакс у проході, забиває у нього 26 поінтів, 9 асистів після травми.
І вже Меджик попереду, подивіться, плюс 9 у них було в четвертій чверті. Джордан Пул вривається з гори. Але Орландо це не зупиняє, не дивлячись на те, що вони пропускають від воїнів 19 триочкових з крутою ефективністю. Натомість вони дуже круто знаходять слабкі місця у захисті ГСВ, користуються своїми габаритами, виходять на лінію штрафних 46 раз за цей поєдинок. І мінус 3 в четвертій чверті для ГСВ. Дреймонд Грін, класний фейковий хендоф, вривається у фарбу. Уігінс знаходить Стефа, Стеф забиває нерівний рахунок за хвилину до кінця. Ось це так кінцівка у нас сьогодні в Орландо. Джейлен Сакс, він сьогодні найкращий проти Клея. Step-back трьоха з 8,5 метрів на плюс 3 за 40 секунд до кінця. Відповідь воїнів, яка передача на Клея, той із кута відповідає на мінус 1. І за 5 до кінця мінус 1 у Golden State. Стефен Каррі отримує м'яча, double team, знаходить Клея, Клей на останній секунді. Ні. І ГСВ програють п'ятий поспіль матч на виїзді. Орландо молодці, вони вдома проти Warriors не програвали з грудня 2017-го. Ну що ж, друзі, матчі на цьому завершені, поки турнірна таблиця на вашому екрані, хоча там особливих змін зі вчорашнього дня не відбулось, Нагетс трошки піднялись вище, Warriors трошки нижче впали, тому поки я пропоную перейти до деяких новин в Національній баскетбольній асоціації. Кайрі Ірвінг, як і звичайно, вліз в чергову скандальну історію і знову через дивні рішення та дії, які народжуються в його голові. На цей раз він запостив у себе в соцмережах посилання на фільм, який містить антисемітські наративи та кліше. Після цього, звичайно, на нього звалилась тонна хейту і всі чекали вибачень, замість чого Кайрі вирішив просто спробувати виправдатись, мовляв, я нікого не хотів образити, фільм зняв не я. Ну і тоді за справу взялась ліга та клуб. Бруклін Нетс відсторонили Кайрі ІРВІНГА на як мінімум 5 матчів без збереження заробітної плати, доти, доки він не виконає низку дій. І одразу ж магічним чином у ІРВІНГА в соцмережах з'являється пост із вибаченням, який, звичайно ж, писав не він, а хтось із робітників Нетс. Там написано, що Кайрі допустив помилку, йому соромно, він вибачається і так далі. Також повідомляло, що він та Нетс збирались задонатити по 500 тисяч доларів у відповідні організації та фонди. Ну і тепер тільки уявіть, з ким працював Стів Неш, а тепер з ким доведеться працювати, скоріше за все, Іме Удоці. Поїхали далі. У Філадельфії проблеми. Джеймс Харден травмував зв'язки стопи в останньому матчі проти Візардс і тепер пропустить як мінімум один місяць через відновлення. І це попри те, що нестабільно стартує Ембід, у нього теж як не хвороба, то травма, так ще й команда виглядає на порядок нижче очікувань, всього лише 4 перемоги при 5 поразках. І ще зверху на це все покладіть те, що календар у 76-х в найближчому майбутньому супер Важкий. Там і Бакс, і міцна Юта, і Атланта двічі. Коротше кажучи, Тайрізу Максі тепер доведеться набирати по 50 очок, і тоді у Філі все буде добре. Ну і ще одна новина: гравцю Хорнетс Майлзу Бріджесу вдалося минути ув'язнення за те, що він наніс побої своїй дружині на очах у дітей. Він засуджений до 3 років умовно, має відпрацювати громадські роботи, попрацювати з психологом, здавати регулярні тести на заборонені речовини і не може підходити до колишньої дружини ближче ніж на 100 метрів протягом 10 років. Ось так, коли він повернеться і чи повернеться взагалі, поки невідомо, але команду він свою точно таким чином підставив. Ну що ж, друзі, на цьому на сьогодні все. Ось такий випуск не дуже довгий сьогодні, але вже вночі нас очікує 13 поєдинків. Тому очікуйте завтра новий випуск. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. І на сьогодні всім па-па!